Ми з вами поговоримо про мажор. Покажу вам, скільки я отримав токенів, але, в принципі, стоп, ви ж побачили по прев'ю, але ладно. Якщо ви думали, що це все, то ні. Я покажу вам, скільки я потратив зірочок на цей проект. І прикинемо разом з вами, скільки я потратив тонів. Ось. Це ми все з вами подивимось. Також покажу вам токени, скільки отримав, на яку біржу буду виводити, що я буду з ними робити. Все в цьому відеоролику ви дізнаєтесь. Ось. Але, друзі, перед початком цього відеоролика я хочу вам по традиції порекомендувати наш телеграм-канал. Він називається Ярік Тємщик. Я буду вам дуже сильно вдячний, якщо ви підпишетесь на нього і будете за ним слідкувати. І також буду вдячний, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал і увімкнете дзвіночок, щоб не пропускати моїх майбутніх відеороликів. Ось, що ви отримаєте, якщо ви підпишетесь на YouTube, на телеграм-канал. Тут я ділюсь тільки ексклюзивною інформацією, також, бачите, ось тут про Paws. Скоро запишу вам відео про Paws, як отримати, ну, в принципі, ладно, можете і в Телеграмі знайти, можете і в Ютубі знайти. Тут, в принципі, ладно, без проблем. Як вам буде тільки е, удобніше. Друзі, буду вам дуже вдячний, якщо ви ось підпишетесь. Посилання на Телеграм буде в закріпленому коментарі, або в шапці профіля, також можете знайти його в пошуку в Телеграмі, це тут взагалі без питань. Просто вводите Ярік Тємщик і все, і побачите наш телеграм-канал. Бачите, тут я публікую різні комбо, тут всі, ну, топові проекти, також поділився з вами скільки, ну, не скільки я не поділився, просто запитав в підписників, скільки вони отримали. Можете зайти, ось, ось бачите, ще декілька нових повідомлень, можете зайти, почитати і, ну, поспілкуватися також. <laughs> Ось. Також, що ви отримаєте? Ви отримаєте обратну связь, <laughs> ну, буду вам відповідати на ваші запитання, якщо вони у вас будуть, ну, буду вам всіляко допомагати, тому ви не пожалкуєте, якщо підпишетесь. Тому посилання в закріпленому коментарі, підписуємось, буду вам вдячний і погнали до відеоролика. Ну що, давайте почнемо з вами з самих токенів, скільки я отримав. Отримав я три тисячі триста тридцять дві монетки. А ви задате, задасте мені питання, чому, як так багато, да? Ну, дивіться, друзі, я запросив багато друзів, я не знаю, може триста, чотириста, може більше, може менше. Чесно кажучи, я не знаю, тому що тут м- якби не показувало, скільки ви запросили друзів. Ось, тому будемо тільки гадати.
А, так, тон транзакцій. У мене було дуже багато тон транзакцій, також зірочок дуже багато я потратив, це все вам покажу. Ось, таски completion, ну, тобто ось ці, зараз вам покажу, які таски. Зараз, секундочку. Ось ці таски тут були ем, історію викласти, там, забустити канал, підписатися на різні там ці всі, ну, все тут було. Кожен міг виконати навіть і без Telegram Premium, тому, ну, якось так. А, так, потім що у нас? Ачівки, да? Ачівки в мене а, вийшло забрати тринадцять штучок. А, так, тринадцять, секундочку. Ось тут, бачите, тринадцять штук. А дві остальних я не встиг забрати, тому що одну провтикав, а другу просто, ну, другу так само провтикав. <laughs> Тому якось так. А, так, що в нас тут є ще? А, скільки ми грали ігор? Ну, я старався грати кожного дня, ну і тому подібне. А, Squad Creation і Party, Participation якісь, коротше. Ну, тобто людина, котра створила squad і е, хто приєднався. Ну, приєднався, тобто якось так, напевно. Я не знаю. Ну, я без поняття, скільки дали за squad, ну, тобто за яке місце, е, яке наш squad е, ну, достиг, тобто дві тисячі п'ятсот восьмий, якщо я не помиляюсь. Також дуже всім вдячний, хто а, приєднався до нашого складу і хто був разом з нами цю всю таку, знаєте, таку, як такий шлях, знаєте, від початку до кінця. Я вас дуже всі, сильно всіх люблю і всіх ціную. Дякую, що ви зі мною. Ми всі разом йдемо до топа, ну, тобто до, до перемоги, <laughs> якщо так можна назвати, тому всім дуже сильно дякую. А, так, що тут у нас ще є? Ну, в принципі, все. А, за ось ці, за сім критеріїв, ось стільки насипали. А якщо дивитися по премаркету, він вчора або сьогодні був два долари і там сім, сімдесят центів, ну десь приблизно майже три долари, да, то виходить, ну, десь доларів дев'ять тисяч, ну приблизно так. Ось. Тому я гадаю, що задонатив сюди я приблизно, ну, доларів вісімсот до тисячі, десь так. Ось. Ну, я, чесно кажучи, скажу вам, що не планую поки токени зливати. А чому? Ну, мені здається, що ціна буде рости потім. Ну, тобто, звичайно, по своєму гіркому опиту скажу, а, монетка, на самому лістингу, якщо ви її будете зразу продавати, вона зразу укатається е, нижче. Чому? Тому що ну, там різні школьники, там люди, які просто так, знаєте, нафармили ці монетки. Ну, я не, ну, я не кажу іменно за мажор, просто там за Кеті, за Кеті, там The Cats, X-Empire і тому подібне. Да? Просто люди біжать зразу їх продавати, там навіть може в мінус, може не в мінус, ну це там як вже в кого виходить, да? І просто ціна укатується вниз. І потім маркет, маркетмейкери починають цю ціну, ну тобто по самому низу, а, закупляти ось ці токени, ну і щоб в них більше було цих монет. І вони піднімають ціну вище. Ну, у них там мільйон доларів, дві, три, п'ять, ну там скільки там вони мають, я не знаю, ну і закупляють по низу а, ці монетки. Тому я гадаю, що ну якби не зразу, але згодом ціна може вирости і до трьох доларів, і до чотирьох, ну може і навіть і до п'яти. Тому поки не знаю, ну продам, звичайно, по вигідній ціні, але зразу зливати їх точно не буду. А, так, ну що, в принципі, ми з цим розібрались. Тепер, дивіться, зараз вам розкажу, скільки мені, ну тобто, скільки я потратив зірочок. <laughs> Зараз ви просто офігієте. А, ну так, дивимось тисячу, бачите, тут тисяча, тисяча, тридцять п'ять. Так, ну тут історії, тут різні, там десять, сто, тисячу, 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 тисячу п'ятсот, дві п'ятсот, тисячу, а, так, тисячу, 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 тисячу п'ятсот, сімсот п'ятдесят, тисячу, тисячу п'ятсот, тисячу, тисячу, тисячу п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот, дві п'ятсот, тисячу п'ятсот, тисячу, дві п'ятсот, тисячу п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот, тисячу, тисячу, дві п'ятсот, тисячу п'ятсот, тисячу, дві п'ятсот, тисячу п'ятсот, тисячу, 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 десять і все. Так, якось так. А якщо ви може, якщо ви хочете, можете порахувати, скільки я потратив зірочок, і написати про це в коментарях. Мені буде навіть цікаво самому дізнатися, скільки я потратив зірочок. А, і дивіться, не дивлячись, я, чесно кажучи, не знаю, скільки я потратив самих тон, але думаю, в районі тридцяти, тридцяти п'яти, сорока приблизно тон, я думаю, що я сюди теж потратив. Може менше, може більше, я не пам'ятаю, чесно. Просто, ну, якби там, знаєте, було нуль п'ять тонн, тонна, дві, там, вроді дві з половиною, там було, ну, приблизно так. Ось, і я, ну, в мене були вільні кошти, я їх закидав і, ну, сюди в цього бота. Ось, тому такі от справи, друзі. Я сподіваюся, що відеоролик вам сподобався. Якщо так, то підпишіться, будь ласка, на Telegram. Тут виходить новини набагато швидше, ніж на Ютубі. Просто може бути таке, що в мене не виходить зняти відеоролик, а ось в телеграм-каналі я це опублікую. Так само, як бачите, сьогодні про, про ці, про мажор. Да? Ось, тому обов'язково, друзі, підписуємось, підтримуємо наш україномовний контент, мене як автора, да? <clears throat> Підтримуємо підпискою, як YouTube, як і Telegram. Також буду вдячний, хто поставить лайк цьому відео. А тим самим ви продвинете україномовний контент в маси і щоб його побачили більше людей. Друзі, всім дякую. З вами був Ярослав. До нових зустрічей. Всім пока.